Ми поїхали в Швейцарію. Країну смачного сиру, шоколаду, точності, дорогих годинників і надійних банків. Одна з найдорожчих країн в світі. Але у нас бюджетна подорож. Троє дітей, троє дорослих, бусик, намет. Пішов дощик. Усе найнеобхідніше на п'ять днів та ночей. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде.
Це мій найкращий в світі день народження.
Ми проїхали майже дві з половиною тисячі кілометрів, тож вас чекає захоплива пригода разом з нами. Як на дорогу відреагували діти, чи вдалося нам з ними щось побачити? Як ми відсвяткували день народження Софії в Швейцарії? І за що нас затримала швейцарська поліція? Дивіться відео до кінця, ми вам все розкажемо та покажемо. А поки ми збираємося в дорогу, заправляємось, не забудьте підписатись на наш сімейний YouTube канал. Бачите, всі вийшли, а її нема. А ще Софія до себе на день народження запросила мою сестру, свою хресну Марійку. Ми дружно її поїхали зустрічати на вокзал. Ну що, загрузились. Будемо виїжджати. Привіт, діти. Па-па.
Говори щось, має бути природне.
Діти були просто молодці. Ми проїхали п'ять годин без жодної зупинки. Це наш особистий рекорд.
Зупинилися пообідати п'ять годин без їжі, без зупинок. Нарешті зараз поїмо. Ось такий паркінг великий. Гарна погода, є всі зручності. Все добре.
Після обіду ми знову вирушили в дорогу. І вже під вечір ми знайшли кемпінг ще в Німеччині біля кордону з Швейцарією, щоб зекономити. Ми думали, що в Швейцарії буде значно дорожче.
Приїхали, будемо тут ночувати. Завтра детальніше все оглянемо і вам розкажемо. Робимо собі халабуду на кемпінгу, робимо місце на ніч, облаштовуємо новий дім і будемо ночувати. Завтра зранку вирушаємо в Швейцарію.
Робимо спальню. Варимо вечерю, варимо макарони.
Все добре.
За гарний відпочинок. Чоловік п'є пиво. Нарешті трошки розслабиться. Цілий день в дорозі наш водій. Тут наша спальня. Погано видно, темно вже. А там дівчата йдуть з туалета. І там позаду такий гарний якийсь костел. Зараз будемо вечеряти, макарони доварюються.
Перший ранок нашої подорожі і пішов дощик. Думаю, мабуть, прийдеться редагувати наш маршрут відносно погоди. Будемо шукати, де тепло, туди поїдемо.
Добрий ранок, доня. Погода сьогодні зіпсувалася, почався дощик. І ми прокинулись під каплі дощу. Та-дам! Зараз будемо збиратися і їхати далі. Зате було тепло спати, так що все нормально.
Перша нічка виявилась дуже цікавою. Пішов дощ, було всього сім градусів тепла, і в кінці ми ще й пробили наш надувний матрас. Але ми трималися, настрій наш був хороший, тому що ми були в очікуванні побачити щось надзвичайне. Нам залишалось зовсім трошки до Швейцарії. Витрати в Швейцарії сорок п'ять євро за оплату доріг.
Давай вже чіпляй швидше. Все, та-дам! Ми вже маємо право їздити по Швейцарії. Йдемо до найбільшого водоспаду Європи – Рейнський водоспад.
Це наша перша зупинка в Швейцарії. У нас дуже багато точок має бути по дорозі, але ця сама перша. Йдемо, зараз будемо ділитися враженнями.
І ви з нами це побачите першими. Так що увага, залишайтеся з нами. Вон дівчата вже попереду. І тут вже відкриваються такі чудові краєвиди. Яка краса! Які пейзажі! Вау! Як це гарно! Просто Ще роби папа, кажи папа. Папа!
Довго затримуватись не будемо, бо попереду у нас дуже багато гарних місць по плану. Ми маємо зупинитись більше як в десяти місцях. Будемо вам все по черзі показувати.
Після водоспаду далі в дорогу. Минаємо село і тут стоп! Поліція! Документи, багажник, перевіряють усе дуже ретельно. А це що, холодильник? Перепитують німецькою. М'ясо, торт, яйця, день народження нашої донечки, відповідаємо. Як з'ясувалося, це заборонено возити з інших країн. На щастя, обійшлося все без штрафу, і нам дозволили їхати далі. Нерви трохи потріпали, та мінус майже година часу.
Отам наш холодильничок, ми зараз беремо холодильничок і йдемо туди за столики. На чиємусь городі будемо їсти бутери і їхати на нашу другу зупинку.
Ми в центрі Берна. Тут дуже гарно. Подивіться, які краєвиди, річка, якась вежа. Круто, дуже багато туристів сьогодні з різних країн.
Та що це? Та що це?
Синку, подобаються ведмедики? Да. Софія, тобі подобаються ведмедики?
Дуже.
<laughs>
У самому центрі Берна справжній парк ведмедів, живих, просто біля старого міста. І саме з нього ми почали знайомство з швейцарською столицею.
Дивіться, там український прапор.
Берн – столиця Швейцарії. Історичний центр входить до спадщини ЮНЕСКО. Тут вузькі вулички, аркади, паби в підземеллях і середньовічні фонтани. Один із найвідоміших – фонтан правосуддя з Фемідою. А ось і знаменита годинникова вежа Цитлоге. Це середньовічний механізм, якому понад шістсот років. Але з усієї цієї краси діти запам'ятали одне – у Берні є ведмідь, і цього достатньо.
Так, я хочу їсти.
І я хочу їсти, але нам спочатку треба це все розібрати. <clears throat> Так, я хочу вам показати, як ми це все дістаємо і робимо з нашого буса наш кемпінг, наші спальні місця. А ось це наш холодильник. А ось наша палатка, яку ми потім сюди зачіплюємо на ляду і ми в ній спимо. Потім покажу, як це розкладається. Коли їдете на кемпінг, дуже важливо все продумувати. Це вже другий наш кемпінг. До речі, хто не бачив минуле відео з Балтійського моря, дивіться, десь тут воно буде посилання. Можете перейти після перегляду цього відео і також подивитись. То був наш перший кемпінг, це другий раз вже. Тому якийсь маленький досвід є і щось виходить. Нам подобається, а що виходить, ви бачите. Це відпочинок не для кожного, але це найкращий варіант побачити максимум за невеликі гроші.
Ти ще досі це робиш?
Да, доця, ще досі це роблю. Тому що <clears throat> матраса треба було заклеїти. Ей, сину, не чіпай камеру. Ну, от така халабута виходить, сину, втікай. Лишилося все поприбирати, застелити матрас і постіль, і буде все готово. Пізніше покажу, що вийшло. Вечеряємо і лягаємо спати. Завтра в нас особливий день.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sophia. Happy birthday to you. З днем народження, донечко, ура!
Софія, тобі подобається твій день народження?
Да.
Тобі теж, Владислав?
Подобається.
Гарно тут, правда?
Ага. Дуже. Це саме, це самий високий водо, водоспад.
Да?
Да.
А звідки ти знаєш?
Бо тому що я бачу, я бачу прям вода, вода з самої гори.
Зараз спробуємо піднятися на самий верх. Прямо до водоспаду. Побачимо, що з цього вийде. Йдемо, дивись, як там гарно. Йдемо далі. Угу. Тепер йдемо, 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 йдемо. Ну, такий підйом нелегкий. Дуже цікаво, чи Владислав подолає його до кінця. Сину, не важко? Тут видно, піднімається наша мама Соломія і Софія.
ते कुठून घेतलं होती ही चड्डी?
Так, Владислав молодець, він мужньо тримається, Марійка допомагає. Ось тут по дорозі ще якийсь тунель. Заходимо і майже-майже самий верх. Діти молодці. Ой, останні метри прям дуже-дуже стрьомно. Навіть не знаю, наскільки варто це було. Все, далі не йдемо. Далі не йдемо. Все, Владислав здався з Марічкою, вертаються, бо далі, далі стрьомно і дощ, і мокро. Ми робимо два кадри і спускаємося також. Ось краєвид майже з самого верху. Все. Ми з Соломією також будемо спускатись. Софія і мама ось там. Все-таки піднімаються вище, піднімаються, молодці. Молодці.
Я боюся.
Все, ми спускаємося, да, Дося? Смію, спускаємося? Подивись на тата. Спускаємося. Ось тут такий крутий спуск. Спускаємося назад.
Що розказати про свої відчуття? На жаль, ми до верху не піднялися, але піднялися дуже високо. І там дуже сильно дощить, тобто падає водоспад. І ми намокли і спустилися назад. І ще дуже небезпечно, тому що під ногами дуже багато каміння і можна прослизнутися, тому ми спустилися назад. Але враження просто нереальні, відчуття отакі. Ми були майже, майже на вершині водоспаду.
Софія, Софія, розкажи мені. Доця, розкажи, тобі сподобалось?
Там було дуже мокро.
Дуже мокро, ти замокла?
Да. Да.
У нас промокли ніжки, тому ми біжимо до автомобіля, щоб перезутися.
Тобі страшно було, доця?
Ні.
Супер.
Ну там слизько, там дуже багато каміння і небезпечно.
Десь там знизу наша машинка. Все, ми вже спускаємося.
Дуже.
Точно подобається такий день народження?
Точно.
Точно приточно?
Це мій най- найкращий в світі день народження.
Тато радий. Трошки пішов дощ, але це нас не лякає. Наша п'ята зупинка – це гора. Назву я забув, я вам потім скажу. Але їдемо в гори, не дивлячись на дощ. У нас є дощовики.
По дорозі бачимо ще якийсь водоспад. Теж дуже гарний, довгий.
Під'їхали ми до гори Шільдхорн, але е, тут тільки підйомники, на яких треба підніматися, щоб подивитися ці панорами. Дітям до шести років не можна. І ціна десь орієнтовно тридцять євро на одного, тому ми їдемо далі до міста Інтерлакен. Там будемо шукати якийсь нічліг, подивилися на готелі, бо пішов дощ. Готелі від чотириста євро за добу, це дуже дорого. Будемо шукати якісь дешевші варіанти. На гору ми так і не попали.
На жаль, в Інтерлакені нам не вдалося погуляти, дощ лив безперервно, тому ми одразу переключились на пошук житла. Щоб зекономити, спеціально шукали не в туристичних зонах, і нам справді пощастило. Знайшли затишну квартиру всього за сто тридцять євро за ніч. Ми були настільки раді, що спершу навіть не повірили власному щастю. По приїзду продовжили святкування дня народження Софії, а ввечері традиційна прогулянка, щоб діти краще заснули.
Синку, йдемо швидше. Синку, Владислав.
І вже наступного дня ми вирушили далі, до Люцерна. Це місто в самому серці Швейцарії, на березі одноіменного озера. Прогулянку почали з набережної, дуже приємне місце з краєвидами на озеро та гори. Ми вже приїхали на озеро Люцерн. Тут дуже гарно, дуже багато пароплавів. Найвідоміша пам'ятка міста – міст Капельбрюкке. Це найстаріший дерев'яний критий міст у Європі, побудований ще в тисяча триста тридцять третьому році, і він досі стоїть. Поруч старовинна водонапірна вежа, яка колись була частиною міських укріплень. Також ми відвідали Лева Люцерна, скульптуру, вирізьблену просто в скелі. Вона вшановує пам'ять швейцарських гвардійців, загиблих під час французької революції тисяча сімсот дев'яносто другого року. Ми все обійшли, все подивилися. І навіть Владислав тут знайшов свій інтерес, як завжди, у калюжах.
Поверніть ліворуч на Силістрас.
Далі дорогою до Цюріха ми зробили ще одну зупинку, щоб полюбуватись озером Люцерн.
Діти вже трохи втомилися, але нічого, тримаються, молодці. І ось ми в Цюріху. Тут ми влаштували собі справжній марафон. Понад три кілометри пішки з трьома дітьми і одним візочком. Це вже не прогулянка, це було схоже на виживання. Але попри втому ми були захоплені всім, що бачили навколо. Десь посеред маршруту ми всі відчули сильний голод. Хотіли сісти в кафе, але ціни, на жаль, не для нас. Одна піца мінімум двадцять сім євро. Ми заглядали в чужі тарілки, подивилися, подумали, що не все вже так і смачно, і рушили назад до буса по свій скромний пайок.
Перекусили і вирушили на останню ночівлю у Німеччину, там дешевше. Цюріх був нашою останньою зупинкою Швейцарії, але точно не останньою в усій подорожі. Тому дивіться далі. Наш останній вечір на кемпінгу. Ми вже повечеряли, будемо лягати спати. Завтра зранку вирушаємо ще по замках Німеччини і додому. Наша відпустка просто нереально крута. Ми дуже задоволені. Ось така величезна територія кемпінгу. Є всі зручності, ресторани, магазин, навіть басейн. Тому йдемо зараз в басейн. Біля басейну тут є ще один дитячий майданчик, десь там граються наші діти з Марійкою. Ось так відпочивають європейці. Так. Ось ще один дитячий майданчик. Дуже гарна територія, все озеленене, доглянуте. І басейн. Сьогодні дуже тепла сонячна погода, всі відпочивають, купаються.
Вже дорогою додому ми зробили ще кілька зупинок у красивих місцях. Перша – це Ульмський собор, найвищий собор у світі. Далі місто Замок. Наче потрапили в середньовіччя. Діти були в захваті, ми також.
Ось остання точка нашого маршруту. Вже всі втомлені, особливо діти, їдемо додому. Гуляємо по такому замку і будемо рушати.
Ми вже були втомлені, але щасливі і натхнені. Ця подорож нам точно запам'ятається на все життя. Подорожувати з дітьми – це не завжди просто, але з кожним роком стає все легше і цікавіше. І ми вже в роздумах, куди ж далі. До речі, напишіть в коментарях, куди б ви нам порадили поїхати. А якщо бажаєте нас підтримати або зв'язатися з нами, усі посилання шукайте в описі до цього відео. До нових зустрічей на нашому сімейному YouTube каналі. Обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок.